Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось у нас неділя, і як зазвичай, після того, як був розклад, прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку, от вам подобається, що я започаткувала таку традицію, що ми йдемо не про війну, не про політику, а про щось особисте. Якщо вам потрібно, ми можемо робити, звичайно, і любовні тут розклади раз на тиждень. Але в мене є вже тема. Таке запитання: коли всі двері перед вами закрились? Безвихідна ситуація. Чи варто ломитись через зачинені двері? Давайте от подивимося. От у вас є якась безвихідна ситуація. Тут немає значення, що саме. Чи в кар'єрі, чи в сімейних відносинах, чи коли ви, знаєте, от як кажуть, перед дилемою, що прийняти, яке рішення. Ось, ну тут не рішення, ні-ні-ні, тут не рішення. А тут саме коли, тому що вибір був, здається, минулого разу. А тут дійсно, коли у вас щось не просувається, якась ситуація. І запитання буде, чи варто ломитись через зачинені двері, чи можливо відпочити. Тут буде тільки порада карти. Ось так. І так, у нас перший варіант, у нас другий варіант і у нас третій варіант. І будемо дивитися. І так, дивимося. Чи варто вам ломитися через зачинені двері, коли у вас всі двері закриті? Що вам робити? Це тільки порада. Якщо потрібно, я, звичайно, буду докладати. Перший варіант. Дивіться, а вам карти радять не просто подумати. Можливо, ви знайдете мудру людину. Можливо, ви візьмете собі час і спочатку розберетеся. Тут не так з ситуацією, як з самим собою. Щоб не ломитися і не шукати. Цей вихід ви поступово, коли ви будете йти крок за кроком до себе, саме себе знайти, саме свій шлях знайти. Тут більше звернути увагу, централізація, центральна увага цієї карти йде на себе, на глибину себе. Тобто, я сподіваюся, що це зрозуміло так. Людина, яка в собі копається, в собі розбирається, мудро розбирається, не просто придирається, я некрасива, я це все поверхово. Тут більше глибоко йдемо. Чого я прийшла на цей світ? Чим мені б зайнятися? Ваші внутрішні, все, що ви хочете, до чого ви мрієте, пригадайте, про що ви колись мріяли. Розумієте? І крок за кроком йдіть туди. Повірте мені, двері самі відкриються.
Не просто так у вас зараз закриті перед вами якісь двері, якісь можливості, можливо, закрилися у вас, тому що ви йдете не в правильному напрямку, ви займаєтесь не тим, або живете не з тим, або ходите на роботу не ту роботу, розумієте? Людина, яка знайшла себе, повірте мені, яка знає, що вона є, вона впевнена в собі. Вам спочатку треба це проробити, повірте мені, все потім у вас налагодиться автоматично. Це просто мудра така порада від Таро для вас. Карта номер 2. А тут у вас, дивіться, таке враження, що ви хочете розбити башкою абсолютно все. Вам занадто, можливо, все дуже повільно йде. Ця карта показує наразі, у вас все аж кипить, вам хочеться щось робити, вам хочеться перший крок зробити, можливо. Можливо, це навіть любовні відносини. От він, можливо, я багато варіантів, що мені приходить, що я відчуваю. А ви дивіться, чи вам підходить це, що саме вам підходить. Можливо, він тільки переспав з вами, або ви з ним, дивлячись, хто до чого. Так? І тут могло, знаєте, застопоритися, вам хочеться самим взяти все в руки. Можливо, ви дали, як це називається, коли ви пишете заяву, щоб прийняти вас, або своє резюме ви написали десь, дали заявку десь на роботу, так? І чекаєте, у вас нема терпіння. От нема терпіння. Зараз я подивлюся, чим вам зайнятися у цей час. Ця карта взагалі-то каже, дивіться, якщо чи варто ломитись через зачинені двері. Зараз ми подивимося. Займіться чимось набагато кращим. Дивіться, самі старші аркани у вас випали. Дивіться, воно відкриється саме. Ті двері відкриються самі. А вам зараз, якщо ви жінка, так, дивіться, як тут гарно. Жіноча енергія, а це чоловіча вогняна енергія. Займіться собою, займіться своїм іміджем, займіться чимось, знаєте, просвітліть якусь ситуацію. Тут карта взагалі каже, якщо це ви жінка, так, то займіться саме жіночими справами, не чоловічими. Якщо ви чоловік, то так ви... О, я зрозуміла, якщо ви жінка, ні в якому разі не ломіть двері зараз, не пробуйте відкрити якісь двері для себе. Займіться собою. Тут залежить від того, хто ви, чоловік чи жінка. Якщо ви чоловік, добивайтеся. Ось тут конкретно кажуть карти, якщо ви чоловік, добивайтеся, не зупиняйтеся, поки у вас цей запал є. Якщо ви жінка, зупиніться і займіться собою, займіться своїм оточенням, своїм добробутом, своїми дітьми, наприклад. Розумієте? Це не ваша парафія, будемо так казати. Ось як я це бачу, це другий варіант. Варіант номер 3.
Дивіться, у вас тут дуже, як сказати, важко щось у вас виходить. Це не просто у вас якісь двері закрились, так? Вам здається, що це коштує вам дуже багато сил, що це коштує вам якогось ресурсу. Це може бути і матеріальний, можливо, перед вами якась дорога. Дорога на захід, дорога на схід, кому куди, розумієте? Дорога десь в інший бік. Можливо, хочете переїхати, а можливо, хочете щось поміняти. І у вас таке враження складається, що все ніби, ну, дуже помаленько, кожний крок вам дуже дорого коштує, якось так. Давайте подивимося, що вам робити. Чи варто ломитись через зачинені двері? Просіть допомоги. У вас не вистачає ресурсу, ви втомлені. Таке враження, що ви втомлені. Карти вже кажуть, вам потрібно просити допомогу. Можливо, вам неприємно просити допомогу. Ось. Тут, знаєте, карти вам підказують, що вам потрібно просто зрозуміти, ви найважливіша людина у себе. Вам потрібно тут просити допомогу. Або матеріальну, або якогось, знаєте, покровителя, або мудрої поради. Вам потрібно ось три речі. Якась фінансова, можливо, допомога, взагалі якась допомога фізична, так, якоїсь людини. Ось, або якась мудра порада. Шукайте, ви знайдете. В принципі, ви знайдете. Знайдете. Знайдете однодумців, знайдете людей, яким вам з вами по путі. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!